Ну що ж, величезний всім привіт. Розпочинається козацький розпродаж в Аврорі. Всіх запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня включно. Бачу дуже багато посуду зараз в акції, і глибокі тарілки сорок дев'ять, обідні також по сорок дев'ять гривень, салатники тридцять дев'ять гривень, орхідея. Так, десертні тридцять дев'ять. Також в акції салатники скляні Люмінарк. А де вони є? Ой, це вони. Люмінарк, ви ж знаєте, що надзвичайно хороша дуже фірма. Дійсно, Люмінарк тридцять дев'ять гривень. На жаль, <laughs> це не цей салатник. Так, на жаль, не цей тридцять дев'ять, ось тридцять дев'ять. Це ось цей тридцять дев'ять. Добре. В акції знову шашличне блюдо, як я кажу, для шашликів. А, ну, сервіровочне. Але я вам хочу сказати, що а, хоч шашлики, тепла погода вже майже скінчилася, у нас ще осінь на дворі, але тепла погода ще в нас буде. Ось так. Так, глибока тарілка скляна сімнадцять гривень. Так, ось така невеличка сковорода на двадцять сантиметрів, сто шістдесят дев'ять гривень зараз. З'явились знову чашки нові. Так, знаєте, а хочеться щось теж обновити свою чашку. Я ще не знаю яку, але я щось собі приглядаю. Дивіться, які з'явились теж великі. <clears throat> Я вибачаюсь, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять гривень ось такі. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші лайки. А ось точнісінько така сама майже, бачите, тільки звичайна, без візерунка, без нічого, сорок чотири гривні. В акції серветки Smile вісімдесят чотири штуки в упаковці, вологі тридцять сім гривень. Так, і бачу, що туалетний папір, чи це рушники? А, туалетний папір від Рута. Ну, торгова марка Рута, да? Чотири упаковці двошарові. А ось такі по дев'ятнадцять гривень, двадцять чотири штуки в упаковці, теж вологі, ексклюзивно тільки в Аврор. Рушники кухонні паперові триста п'ятдесят відривів від Фрекенбок, дев'яносто дев'ять зараз гривень.
І ось такий самий найбільший на літр шістсот. двадцять сім гривень. Соковитискач ручний пластиковий. Кольори в асортименті. І одразу ж дивіться, яка класна а, контейнер для зберігання лимона. У мене точнісінько такий самий. Дуже чудова штука. В акції мильниці. На жаль, вони запечатані всі. Хотілося б подивитися, як вони всередині. Мильниця пластикова з кришкою і застібкою. Чи в нас подвійним дном, щоб мило не топилось від води. Ті по дев'ятнадцять і ті, от ті, що я показував нещодавно, по тридцять дев'ять з двойним дном. Килимки придверні, прорезиновий низ, по дев'яносто дев'ять гривень зараз, хороша знижка. А ось ці по напівкруглий, по сімдесят сім гривень. Оці кольорові також прорезинові. Ось такі підкладки, мабуть, використовують для мийки, да? Щоб не пошкодити саму мийку. тридцять дев'ять гривень. Круглі і також є ще й квадратні. З'явились нові стакани. Мінімалізм, порцелянові, з силіконовою кришкою. Досить такі важкі. Відчувається, що ви тримаєте в руці щось хороше. сто дев'ятнадцять гривень. Чашка керамічна. Дивіться, які чудові слюнявчики, да? Слинявчик дитячий. Чудові, цікаві. А, кольори в асортименті. А, ціна, зараз скажу вам, п'ятдесят п'ять гривень. Слинявчик дитячий силіконовий. З кишенькою. Тобто вся їжа, яка впала <laughs> з ротика, можна ще раз дістати і погодувати. Я шуткую, звичайно. Дивіться, які теж такі чудові новинки. Тут з соломинкою, а там з таким пиптиком закривати, щоб не проливався. По чотирнадцять гривень, надзвичайно хороша ціна на ці стаканчики. І є трошки більший, теж з соломинкою, з бантиком. Це теж новинка, сорок чотири гривні. О, це мені більше подобається. Миска для дітей. І для дітей, <laughs> і тут є, і а то з цієї сторони для котів. сорок чотири гривні.
Я знову підійшов до рушників, а, взагалі не бачу цінників червоних а, акційних на рушники в Аврорі. Зараз все по повній вартості. Ну, я хочу вам все одно сказати, що навіть можна і купити по цій, по такій ціні, як вказано на ціннику. Дивіться, який гарний, великий, не маленький, великий рушник сто двадцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Вже з'являються пледи з мікрофібри двісті дев'яносто дев'ять гривень, ось такий сірий горошок, як я кажу, горошок ніколи і клітинка ніколи не вийде з моди. А ось такий флізовий сто дев'яносто дев'ять гривень. Я колись такі пледи, ну не, не точнісінько такі, а з такої якості, може інакше колір. Десь я колись виграв, а в якій акції, не пам'ятаю, мені плед прийшов, так він і запечатаний десь в мене і лежить. Надзвичайно хороші. Я собі навіть теж думаю взяти на потім. Надзвичайно дуже-дуже хороша якість ось в цих подушках бублики, як ми кажемо, та, чи рогалики, бублик. По двісті дев'ятнадцять гривень вони зараз в Аврорі. Якість дуже хороша, я вже пересвідчився. Я в пошуках був тих бубликів і вже декілька раз, декілька десятків я перемацав. І хочу сказати, що тут якість дуже хороша. До речі, чехол можна помити, тут є застібка і можна помити чехол. Як помити? Попрати. І ще ось така.
Буду поліцейський, а це старовоєнні.
Так що зверніть увагу, кому потрібно. двісті дев'ятнадцять гривень. Коробка для зберігання сто двадцять дев'ять гривень. Я вам хочу сказати, що мені найбільше навіть і ці дільф-, дільфіни сподобались. Зараз в Аврорі дуже-дуже великий вибір картин за номерами. Я обожнюю малювати картини за номерами. У мене дуже-дуже ба-, багато є таких вже намальованих. Ну, хто слідкує за моїми відео, хто давно на моєму каналі. Починається осінь, довгі вечори зимові, і можна теж час вбивати ось такими картинами. Тут ще з'явились в Аврорі ось такі калоші. Зараз бабці будуть купляти калоші, ходити до стайні. А, ну, як бабці, вони, вони універсальні, да? Можна кому хочеш вдягнути дев'яносто дев'ять гривень і до стайні ходити, поратися з корівкою, з козочками або зі свинюшками.
А ось тут я знайшов на поличці хапай, бо розберуть. Ось такі пляшки. Вони часто з'являються з осені. В принципі, в Аврорі завжди є ці термокухлі. сто шістдесят дев'ять гривень зараз вони в надзвичайному красивому принті, принті для дівчаток. І ось така пудрова. двісті дев'ятнадцять. Ну, а ось такі по сто дев'ятнадцять. В Аврорі можна купити парасольку чи зонтик. До речі, хочу, хочу сказати, що кольори в асортименті. Бачу ціни від вісімдесяти восьми гривень і дорожче. Навіть є прозорі. Прозорі теж класні. З поцілуйчиками і сердечками. Гламурна. Так, хочу сказати, що з'явились нові гаманці, на чудово цікаві. Дивіться, які маленькі, мабуть, вони, вони йдуть на ланцюжок. Ой, і, до речі, бачите, застібка йде на магніті. Це дуже-дуже добре. Давайте подивимося, що там всередині. Так, я тут трішки по його до ума довів, тобто ручку, бачите, повісив. До речі, гарний ланцюжок такий золотий, йде довгий. Можна зберігати копійочки. Ціна такого, зараз скажу, сто дев'ятнадцять гривень. Тут ще одна новинка бачу. Дивіться, який хом'ячок виглядає. Чи хто це такий, га? Скажіть мені. Зайчик. Теж гаманець дитячий. Відкриваємо. Це дуже добре, що застібка йде магнітна. І також є ручка, довга ручка, яка ось тут має пролізти через ці дирочки. Добре. Бачу тільки в одному кольорі. дев'яносто дев'ять гривень. Зайчик. Бачу ще одна новинка. Ось такі сумочки. А, бананка. Це йде як бананка ще з метеликом. Нагадую про літо. Колір такий цікавий, такий, знаєте, оливка м'ята. сто сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою акція. Ще одна така ось такий цікавий принт. Дівчинка без носика, без посмішки, але з великими добрими очима. Також можна носити як рюкзак, всередині є шлейки, і за ручку можна носити. Кольори в асортименті. До речі, хочу сказати, ось цей принт, ну, просто її треба е, чимось наповнити. Е, принт, е, оцей колір, зараз осінь, і він буде надзвичайно вам пасувати. І ще одна теж така цікава новинка, сумочка-рюкзак. Зараз подивимось ближче. В двох кольорах теж я вам хочу сказати, що дуже пасують зараз на осінь. Да, такий цікавий принт. Не принт, а колір. Перегукуються з осінню зараз. Беж і пудровий.
Тут кишенька, це дуже тішить, що магнітна кишенька. Всередині теж одна кишенька і можна вдягнути на плечі. Чудові новинки. Навіть не забули про малечу. Ось така єдинорожка, теж рюкзачок, де можна щось і сховати. Зараз ці рюкзачки дитячі сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. З'явились нові косметички для жіночок, для дівчат. До речі, така вмістка, тут можна все-все покласти. Гламурна, блищить, як софіти вночі. Лише двадцять дев'ять гривень ціна цієї косметички шикарної. Так, це просто моя червона рубашка. Псує трішки колір, а насправді ось так. Ще одні цікаві гаманці, які вже давно-давно в Аврорі. Зараз відкриємо і подивимося, як вони виглядають всередині. Всі лаковані йдуть. А це fashion гламур. Це fashion гламур. сорок чотири гривні. Схожі такі були у моєї бабці, тільки зверху ще були, знаєте, такі поцілуйчики зверху з такої форми. Акція на нічники, ось такі квадратні зараз з'явились. двадцять дев'ять гривень, ціна знижена, можна зекономити десять гривень. А лампа диско шістдесят дев'ять гривень. Ну, нам треба готуватись не до диско, а до блекаутів. шістдесят дев'ять гривень. Ліхтарик двадцять дві гривні, ручний. Досить хороша ціна на ось такий ручний ліхтарик. Три батарейки. Будильники, годинники ось такі круглі по сорок дев'ять гривень. Красивий дизайн. Ну, а ось ці я вже вам показував, ще раз покажу. Вони знов з'явилися в Аврорі. Це такі, як в фільмах показують, на столі стоять в американських фільмах. От якщо б вони були з нашим українським перекладом, да, взагалі вони б були безцінні сто шістдесят дев'ять гривень. Бачу, теж новинки з'явились в Аврорі. Ось такі кремові пудрові будильники. І ось такі сірі, які за кольором підійдуть в будь-який, <clears throat> будь-який стиль, будь-яку кімнату. Можна навіть і на кухню поставити на поличку сімдесят чотири гривні. Шматок шоколадки, але насправді це чинка. А як ви гадаєте, що це таке? Ну да, да, це унітаз, але це теж чинка.
Надзвичайно хороші блокноти, які я вже не раз показував, де можна записувати, не бути залежним від лінійки чи від клітинки. Тут ви творите все, що хочете, власноруч, і пишете як книгу. Різні кольори. Рожевий, блакитний. Набір блокнот дитячий на замочку. Не забувайте про цікаві скриньки, де можна положити купюру, чоколяду і подарувати. Скриньки із люстерком, де маленькі принцеси можуть ховати всі свої прикраси. Ой, не витягну, не відкрию. Так, ось так вони виглядають зараз. Дерев'яні скриньки. Мені дуже подобається все з дерева. Надзвичайно круто. сорок дев'ять гривень така скринька. Шкатулка дерев'яна з дзеркальцем. З'явились декоративні, декоративні камінці, декоративні кульки, лед свічки, які запалюєте і вони світяться. Ну, звичайно, що свічка світиться, але вона буде світитись трошки по-інакшому. Чудовий дизайн цієї свічки. Свічка воскова з підсвіткою. Не один раз показував ось ці свічники. І завжди кажу, якщо ви були трошки більші за розміром, можна використовувати як склянку, як стакан. Такі, як ні в кого. Гламурні прищіпки. Так, дивимося, що у нас тут по шампуням. Шампунь великий, сто сорок чотири гривні зараз, та також кондиціонер сто сорок чотири, цілий літр. Ось такий економ-варіант, також тут цілий літр можна зараз придбати за тридцять дев'ять гривень. З'явилася якась новинка, ось такий, дивіться, шампунь зміцнюючий для комбінованого та схильного до жирності волосся. Винно-хмельовий з білою глиною. Я думаю, це буде дуже хороший шампунь. Хто користувався ним, залишайте коментарі, це наш виробник. І також цієї ж фірми є ось такий бальзам зміцнюючий.
вісімдесят вісім гривень бальзам та шампунь. Також можна спробувати цю новинку ось в таких одноразових а, шампунях, стіках, щоб знати, чи вам підходить, чи не підходить. Тут є також бальзам і є шампунь. Цієї новинки по п'ять гривень зараз. Дуже хороша ціна на шауму шістдесят дев'ять гривень. Знижки на сульсену, шампунь пілінг, лікувальна профілактична сульсена паста дев'яносто чотири гривні. Зверніть увагу на великий Нівея сімсот п'ятдесят мілілітрів, кремовий гель для душу зараз сто дев'ятнадцять гривень. Це надзвичайно хороша ціна на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дитячий шампунь Кряка зараз двадцять дев'ять гривень. Ну, звичайно ж, довгі зимові вечори можна зараз вже приймати і ванну. Ось така морська сіль п'ятсот грам, зараз вона зі знижкою тридцять чотири гривні. Або лемонграс. До речі, ще й буде піна. Так, хочу просканувати ціну, а воно щось не сікає. Мабуть, така сама ціна. тридцять чотири. В акції мило Шик, набор з п'яти штук. Хто полюбляє дегтярне, я нещодавно полюбив дегтярне мило, мені дуже подобається. Воно зараз дев'ятнадцять гривень. Надзвичайно ароматна б'янка, навіть пахне через упаковку. дев'ятнадцять гривень, сто сорок грам велике мило. Засіб Wash and Free в пакетах. Тут у нас іде і лимонний, да? З ефектом соди, скрипучий блиск. Ну, ми всі звикли до цього засобу. п'ятсот мілілітрів, двадцять чотири гривні. Воскові смужки з'явились в Аврорі. Тільки що так пізно. Крем для депіляції карамель. Ну що ж, я буду закінчувати а, перегляд для всіх типів шкіри. Денний крем універсальний. Бажати вам економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі. Неправильна ціна.